Чорноморський флот Росії худне з неймовірною швидкістю. Ще одне військове судно російських окупантів стало законною ціллю наших військових. Військово-морські сили вгатили «Нептуном» по великому десантному кораблю «Костянтин Ольшанський». Це судно Росія вкрала в Україні у 2014 році під час окупації Криму. 9 років корабель стояв у Севастопольській бухті, загарбники розбирали його на запчастини, а деталі кріпили до своїх суден. Вже на 10-му році війни росіяни збагнули, що десантні човни у них закінчуються через вдалі удари ЗСУ по Чорноморському флоту РФ, тож Ольшанського відновили.
Метою цих робіт, як ми розуміємо, було зробити підробку для того, щоб рапортувати московському керівництву та споживачам інформації в Росії про те, як вони відновили один зі своїх кораблів. Цей корабель мали використовувати проти України, на жаль. Тому було вирішено його уразити. Дмитро Плетенчук, речник Військово-морських сил ЗСУ.
Корабель «Костянтин Ольшанський» виведений з ладу і не перебуває у стані бойової готовності, стверджують українські військові. Разом із тим, сили оборони атакували ще два великі десантні кораблі «Азов» і «Ямал», а також розвідувальне судно «Іван Хурс».
Ремонт Ямала якраз закінчився, він вже виходив з ремонту, на відміну від Азова. Тому це був найбільш слушний момент для завдання ураження. Дмитро Плетенчук, речник Військово-морських сил ЗСУ.
Загалом за понад 2 роки повномасштабної війни у Чорному морі було уражено близько півсотні малих, середніх та великих російських суден. За даними аналітиків видання Defense Express, у Чорному морі залишилося всього 7 російських десантних кораблів. Щодо ураженого великого десантного корабля «Костянтин Ольшанський», то він і мінний тральщик «Черкаси» під час російської окупації півострова в лютому-березні 2014 року протягом 3 тижнів тримали оборону Криму на озері Донузлав. Там їх і заблокували. Перебуваючи у круговій обороні 24 березня, більша частина екіпажу залишила корабель і не перейшла на бік РФ. На судні залишилось 20 українських військових, які, за повідомленням командира корабля, мають стояти до кінця. Того ж дня близько двох сотень російських штурмовиків із використанням гранат і автоматичної зброї Костянтин Ольшанський захопили. Про технічні характеристики корабля, то вони такі. Ольшанський може вмістити 150 чоловік і 10 танків типу Т-55 з екіпажем 40 людей, 12 плавучих танків ПТ-76 з екіпажем 36 осіб, 4 автомобілі ЗІЛ-130 і стільки ж ГАЗ-66. Судно здатне плавати в усіх незамерзаючих морях та океанах, його довжина майже 113 метрів, ширина 15 метрів, має дизельний двигун і два гвинти, кожен по 10,5 тисяч кінських сил.
Поніс би артилерію, 90 мін, реактивні системи залпового вогню «Град» і 4 зенітні системи «Стріла-2», якби плани держави-агресорки не порушили сили оборони України. Росія повинна собі раз і назавжди зарубати на носі. Усе те, що вона вкрала в Україні, ми або повернемо, або ж знищимо, та тільки б ворог не використовував наше у своїх підлих і божевільних цілях. Підписуйтеся на наш канал, ставте вподобайки, коментуйте, для нас це дуже важливо. Ну а більше ж новин ви знайдете на сайті oboz.ua і нашому телеграм-каналі. Долучайтеся!